Ой, всім привіт! Шоста ранку, Наталка вже <laughs> працює. Значить, мої дорогенькі, вчора вечором я спекла осінній пиріг зі сливами і з грушами. Сьогодні я спекла, е, вчора я його спекла для нас зі Світулечкою, зі моєю сестричечкою. Зараз зроблю чай собі з ромашки біо. І е, е, з грушками. Сливки і грушки. І зараз я вже поставила ще один пиріг, бистренько встала. Поставила м'ясо ще собі із індика в духовку. І в мене разом і торт, і м'ясо в одній духовці. І зараз я буду е, пробувати цей пиріг. Я вже його пробувала. Дивіться, в мене там м'ясушко готується і рядом ще один пиріг. Значить, це так. Я зараз його поставила, цей пирог нам зі Світою. А я зараз іду на десять часов на роботу, але я ще должна забігти до своєї е, знайомої. Їй сьогодні день народження. Їй сьогодні дев'яносто вісім років. І я, так як їй важко вийти з дому, в неї немає е, близьких родичів, тому що, на жаль, вона довгожитель, а діти, онуки, як вона казала, всі померли по очереді, це страшне. Я навіть не уявляю в такому віці зостатися самою. І вона сьогодні в неї дев'яносто вісім років. І я до роботи вирішила бистренько їй зробити такий самий пиріг, тільки я його зроблю їй ще з безе тут зверху. Положу туди, може, посиплю какао і зроблю їй такий самий маленький пиріг. І бистро зроблю їй сюрприз, прийду її поздравлю з днем народження. М-м. Боже, який м'який, який смачний. Дивіться, який гарний. Я його перевернула, бо він такий м'ягенький, воздушний, що я не втримаю його, а я спішу. Він дуже вкусний. Тому, дівчатки, сьогодні я йду на гульню. І ми будемо з моєю подружкою. <laughs> Шутка. Але дуже файна пані. Я їй допомагаю періодично. Рідко, але допомагає. Вона дуже хороша, вона дуже така добра. Добра, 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 добра. А я люблю добрих людей. Звісно, добрих людей часто кидають, обдурюють, кидають, на голову їм сідають.
Як в моєму випадку. Але нічого. Головне залишатися добрими. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Доброго ранку і смачного всім сніданку.